Добрий день, шановні друзі. Е, Сьогодні у нас буде така інтересна подорож. Поїдемо вантажити бетон на об'єкт. І хотів би вам трошки показати, як приблизно ми працюємо. Ну, в общем, я думаю, у нас сьогодні буде цікавий день. Поїхали, да? Ось ми виїжджаємо із завода, там, де наші машини стоять. Їдемо на другий завод, де будемо вантажитися бетоном. Так що, за... на жаль, зараз такий час у нас в країні, що назви сіл, також завода, де будемо вантажитись, назви вулиць бажано не називати, щоб не бути коригувальником автоматично. Шановні друзі, їдемо через село. Незабаром будемо вже на заводі. Сьогодні зранку було трохи більш-менш нормальна погода. А зараз дивлюся, сніжок почав йти. І асфальт покривається невеличким слоєм. Приїхали на завод. Зараз сходили в диспетчерську, виписали документи, папери на, на завантаження. Поїдемо вантажитись.
Перед тим як вантажитись, заїхали на віси. Такий завод. У нас ось о, ми приїхали. А там у нас загрузка буде. Під оту трубу заїжджаємо, з якою буде бетон нам вантажитись у бочку. Поки чекаємо своєї черги. Друзі, ось ми заїхали на завантаження, в общем. Я зараз вам покажу. Так ми під'їжджаємо задом під оцю трубу. І щоб в кормушку туди завантажувався бетон. А бочка крутиться на загрузку. А в цій бочці там такі є шнеки, які крутяться як м'ясорубка. О! Зараз нам загрузять бетон, ми поїдемо на об'єкт. Далі буде. Так, ми завантажились, виїжджаємо з завода. Їдемо на об'єкт. Заїжджаємо на віси. Нам здадуть сигнал і їдемо далі. І так ми старувалися на вагах. Виїжджаємо з заводу. Дивимося, нема нікого. Виїхали з завода, їдемо на об'єкт. Сніг пішов. Дорога слизькувата стала. Так що будемо обережно їхати. Автомобіль важкий. Вага його дуже велика. А вантаж у нас бетон. Так що рухаємося далі.
Зима. У нас не сезон по роботі, тому що морози не дають працювати. І війна в країні. Але ж, можливо, скоро почнеться сезон, буде роботи більше. Новорічні праздники, свята отсиділи без роботи, а зараз оце нам сьогодні маємо зробити один рейс. Так що їдемо потихеньку допомагати людям відбудовувати ті будинки, які постраждали. Але ж людям жити десь треба. Вимушені вони відновлювати те, що в них є. Так що працюємо на перемогу. Їдемо лісом через села. Погода файна. Дорога трохи слизькувата. Але ж ми їдемо. Природа гарна у нас. А ми їдемо. Можливо, ви спитаєте, що тут в мене там все постійно пищить. Ну то такий датчик там спрацьовує, що в ресивері недостатньо повітря. Але ж він то пищить, то не пищить. Їдемо по такому селу. Трохи дорога виляє. Слизькувато трохи, можливо. На обочину звертати неможливо. Але ж ми їдемо. Такі симпатичні пентхауси стоять. Ну, село не скажу вам, поки яке це. Може колись на букву С. С. Таке красиве собі село. Сосни з усіх боків. Ми рухаємося далі. Є постраждалі будинки. Ось були прильоти.
Так що роботи буде достатньо в нас. Поки їдемо, хотів вам сказати, шановні друзі, що робота в нас, ну, така собі інтересна, цікава, як кажуть, і відповідальна. Але ж приходиться, буває, що різні випадки у нас. То колеса спускають, то до об'єкта не доїхав, застряв, то піски, машина важка, не любить вона сипучих ґрунтів, чорноземи після дощу або піски, приватні сектори десь також їй не дуже подобаються. Любить вона асфальтовану дорогу або ж бетонку. Але ми їдемо. Їдемо через місто зараз на вулицю, там, де буде стояти насос, і ми будемо заливати, напевно, фундамент під будинок. Так що рухаємося далі. Їдемо містом. Файне таке місце. Місто дуже. Такий собі парк, де люди відпочивають. Світлофори не працюють, тому що в нас годинами немає світла. Вимикають, щоб було збалансоване енергопостачання. Ну нічого, все буде добре. Колись у нас буде воно стабільним, перемога прийде і все буде добре. Ось будинки, чийсь гараж постраждав, і будинок також. А ось що натворили окупанти. І кажуть, це у вас там монтаж, постанова, кіно. Але ж яке може бути кіно, якщо будинки дійсно постраждали? Їдемо, їдемо.
Але ж у нас лежачі ці поліцейські трапляються, які треба обережно переїжджати, тому що дуже небезпечно для наших ресор. Такі будиночки симпатичні. А ми рухаємося далі. З'їхали з центральної дороги на другорядну. Їдемо потихеньку. Дорога йде на спуск, тому ми на, на передачі тримаємо машину, щоб не було бокового заносу у нас. Ми вже скоро приїдемо на об'єкт. Такі собі симпатичні тут будиночки. А ми рухаємося далі. Лісок, природа. Так люди живуть. Хто де як. Це будинок ще не достроєний, ні вікон, ні дверей. А ми рухаємося далі. Перемикнули швидкість на понижену, трохи тут звуження дороги. Нам приходиться проїжджати трохи такими колясами. З цієї сторони ліс у нас, а вон де вже об'єкт. Одна машина приїхала вже, а там насос стоїть. Вон де насос, щас, зараз і ми там будемо. Вже до об'єкту трохи лишилось. Отак ми десь і станемо. Ось перша машина завантажила бетон сюди. В кормушку. Починаємо качати. Ось ми на об'єкті.
Будемо заливати сюди бетон. В оцю траншею. Це для фундаменту будинку. Ось таким чином туди подається бетон через трубу. Так. Цей міксер виїжджає зараз, а ми будемо заїжджати. Зараз наша черга під насос під'їжджати. А гарно, коли на вулиці мороз, а стаєш в кабіну і тут тепло. Рухаємося далі. Зараз поки чекаємо, насос свій бетон з бочки вивантажує туди, а потім ми під'їдемо останніми. Зараз будемо заїжджати. Мамочок пропустимо з колесками. Заїхали по зеркалам під насос. Ось ми під'їхали під насос. Працюємо! Так бетон у нас лється в кормушку. Тоді туди на... подають поршня високого тиску на трубу, і там о, тече бетон. Отакі то справи. Все, від'їжджаємо від насосу. Так як ми вже вивантажили бетон і рухаємося заднім ходом з-під насосу від об'єкту. Наша праця потребує пильності, так як нам на дорозі трапляються і бабусі, і дерева, і навіть легкові автомобілі. Все, насос зараз там буде промиватися і теж виїжджати теж з-під об'єкта. А ми рухаємося далі. Наші хлопці стоять.
А ми здаємо задом у провулок, щоб виїхати з цього місця. Треба пильно дивитися по дзеркалам, щоб нікого тут не, не зачепити. А також по висоті, бо машина висока, має чотири метри висоти. Трапляються зверху і шнури, і дроти, телефонні кабі-, кабеля всякі можна порвати. Але ми стараємося його все лишити цілим. Рухаємося далі. Виїжджаємо, робимо більший радіус, але ж у нас з лівої сторони бордюри, щоб їх не понівечить. А також колеса лишилися цілими. Треба пильно дивитися в дзеркала, тому що в нас така робота. Це професійні наші дії. Тут просто так не виходить. Ось тут справа дерево. Треба взяти ззаді пеньок. А з цієї сторони яма вирита. І ми повинні виїхати. Нічого не зачепити. Якщо будемо щось ціпляти, то в нас або колеса будуть пробиті, понівечені, або ж усі ці принади поламаємо. Рухаємося далі. От так ми працюємо. Виїхали ми на ровну дорогу. Їдемо на місце замивки бочки. Тому що після бетону, коли вивантажили, треба бочку помити водою гарно, щоб бочка була чистою. Для цього є спеціально відведені місця. То такі справи. Рухаємося далі.
А датчик все пищить. Але ж він нам не заважає, ми вже до нього звикли. Рухаємося таким симпатичним містечком. Рухаємося далі, шановні друзі. Щоб опанувати такою спецтехнікою, потрібно не один рік плідної праці, поту, недоспаних ночей. Ну, також, як кажуть, вивчитись треба категорія, категорія С, С один, вантажні автомобілі. І хто захоче, той буде працювати, а хто не хоче, той не працює. Так що ми працюємо далі. Ну, ми ж не на екскурсії. Я просто розповідаю принципи роботи. Так що ми заїжджаємо на територію колишнього цеглового заводу підприємства, яке, на жаль, зараз не працює. Воно й до війни не працювало, а зараз тим паче. Ми поїдемо, там є таке місце, де можна помити бочку. Такі справи. Зараз включаємо крана на воздух для подачі води туди, в ту бочку, там, де в нас бочка для води. І під тиском подають, подаємо воду у цю бочку. Ну, будемо промиватися. Прийдеться залазити на цю сходинку туди аж нагору. О, вода пішла в бочку.
Заліземо якось, можливо, в нас вийде одною рукою. Ось ми залізли на цю машину зверху, на мостик оцей во. Така у нас тут прийомник бетона. А ми туди воду напускаємо. А тоді будемо промивати бочку. Треба, щоб бочка була чиста. Якщо її не мити, то залишки бетону наповнюватимуть все більше і більше, і бочка буде невмістима. З допомогою цього рычага важеля крутимо бочку то на загрузку, то на вигрузку. Три оборота з половиною туди, три в зворотньому напрямку. І так разів три-чотири. Там вода туди-сюди бетон змиває і зливаємо. Потім до повної вигрузки. І так, помили бочку і зливаємо. З допомогою шнеків зараз буде виливатися по лоткові вода. О! Ось ми закінчили нашу працю на сьогодні, шановні друзі. Бочка у нас чиста, машину поставили на місце стоянки. Глушимо двигун. На цьому наша праця закінчилась. Всім гарного дня. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо працювати далі. До зустрічі!